Привіт! Це просто твоя уява. Це міф, стіни не дихають, це неможливо. дев'яносто дев'ять відсотків повітрообміну відбувається через вентиляцію, відкриті вікна та двері. Сама стіна взагалі не має значення. Теплоізоляція не робить стіну герметичною. Пінополістирольні плити паропроникні з показниками паропроникності, близькими до деревини. Тому будь розумним та утеплюй спіненим полістиролом E P S.